Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Хочу зробити вам таке коротеньке відео і показати у мене зараз поповнення. Ось таких курочок я придбала і зробила їм загороду, але тут все їм треба ще побілити стіну, щоб в них було гарненько, і зробити їм такі драбинки, і там, де вони можуть нестися. Це все їм треба буде зробити. Це просто я так накрила, бачите, сіткою, щоб відділити їх окремо. І тепер буду решта доробляти, тому що вони тільки до мене приїхали. Ось, насипала їм сіна, щоб вони трошки порились. От. Так що ось такі в нас будуть тепер курочки в хазяйстві. А розкажу вам про них і як я їх придбала і так далі вже в наступному відео.